Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Вітаю усіх, хто дивиться телепроект «Вижити в сім'ї». Чи зауважували ви, що на шляху досягнення мрії, щастя та успіху часто з'являються проблеми та перешкоди? І що цікаво, чим вища мета, тим більша ціна її здобуття. Нам здається несправедливим, коли ми щось робимо і повинні обов'язково пережити біль, зраду та непорозуміння. Можливо, це для того, щоб цінувати здобутим. Герої сьогоднішньої програми Дмитро та Марія Покраси платили ціну за можливість бути разом. 9 років тому вони могли б не одружитися. Чому? Про це ви дізнаєтеся у сьогоднішньому випуску. Залишайтесь із нами.
Це сьогодні Дмитро та Марія Покраси радіють тим, що є подружжям та батьками. Вони виховують трьох дітей, двох хлопчиків та дівчинку. Але 9 років тому весілля Дмитра та Марії могло б не відбутися.
Закоханій парі довелося виборювати право на одруження, адже існувала особлива причина для розриву їхніх романтичних стосунків. В тому, що пара вже 9 років разом, Дмитро та Марія завдячують Богові.
Я молився за дружину, ну, щоб Бог мені дав, я Богу розказував, яка має бути дружина, що б я хотів в неї бачити. От. І Бог все мені послав те, що я в нього просив.
Не могли б нікому розказати свою історію, тому що ми впевнені, якби не Бог, її би просто не було б.
Що саме ставило під загрозу одруження Дмитра та Марії? Чому для багатьох їхній шлюб був неможливим?
За яких обставин закохана пара все ж таки побралася? Про це та інше просто зараз.
Щасливі, тому що разом. Історія життя сім'ї Покрасів. 9 років шлюбу виявилися для пари великим благословенням. Подружжя вірить, що наступні роки спільного життя принесуть ще більше радості, ніж вони мають сьогодні.
Кожного дня намагаємося нагадувати собі, що які ми щасливі, які ми багаті, тому що ми маємо сім'ю і діток, і один одного. Цього могло б і не бути. Але це є, і це не купиш ні за які гроші, коли ти це втратиш або знехтуєш цим.
Я завжди говорю їй, що я завжди готовий мінятися заради тебе. Ми якось з самого початку домовились, Тільки з'являється якась проблема між нами, наприклад, в нашому внутрішньому, ми стараємося цю проблему вирішити, наприклад, між собою сісти і поговорити, обсудити, виявити якусь там причину. І якби це все, щоб його не було.
Але найефективнішим методом вирішення проблем для подружжя Покрасів є молитва, а також життя згідно Божого Слова.
Ми просто стаємо, молимося до Господа і кажемо: Боже, от ми дякуємо, що отак от є проблема, да, була, ми її вирішили. Чи дякую, що ми от була у нас така-то проблема, а ти от дав нам помиритися, прийти до якогось розуміння один з одним. Коли буде чоловік, дружина і Бог, тоді дуже багато речей ладиться і досить хорошо все виходить.
Шлюб Дмитра та Марії міг би не відбутися, якби не Бог. Пара вважає, що саме він з'єднав їх для спільного життя, хоч і декому здавалося, що це є неможливим. Ми щасливі, тому що разом, говорить подружжя. Дмитро та Марія, за що ви найбільше дякуєте Богові?
За те, що ми знайшли один одного.
Я теж за те, що в мене є чоловік, дітки, за те, що ми зробили вибір і його прийняли і мама, і тато, і мої, і Дімині. І ми є щаслива сім'я в цьому.
Ще задовго до знайомства один з одним Дмитро, так само як і Марія, молився за свою майбутню долю.
Мені колись сподобалась вчителька української мови літератури з Ковеля. Вона дуже гарно розмовляла на українській мові. А я взагалі-то російськомовний був. Взагалі я по-українськи не говорив. Але завжди мріяв, щоб розмовляти. Думаю, я ж українець, я якось треба поговорити на українській. І мені дуже сподобалось, як вона говорила. І я щось собі подумав, от у мене дружина буде з Західної України. Я думаю, що вона ще так розмовляла, взагалі було б хорошо. Хотів, щоб в неї була вища освіта. Я молився, казав: Боже, благослови її, підготуй мене до того життя, благослови її батьків.
Марія також молилася за майбутнього обранця. Виховуючись в багатодітній християнській сім'ї, дівчина довіряла Богові свою долю. Батьки були для неї прикладом щасливого подружжя, яке будувало свої стосунки за принципами Біблії.
У нас не було в сім'ї так, що мама чи тато говорять одне, думають друге, а поступають по-іншому. Вони завжди намагалися Своє життя підводити під найвищий стандарт Божого Слова. І завжди навчали нас тому. Тобто нас батьки виховували так, щоб ми розуміли такі поняття, як честь, людяність, доброта, любов до Бога і до людей. Щоб ми завжди були готові відгукнутися на прохання про допомогу.
У пам'яті Марії закарбувалися спогади щирого спілкування з батьками на тему заміжжя. Юна дівчина поважала не лише батьків, але й ставила як за правило їхні думки щодо цього питання.
А пам'ятаю, в тата я завжди питала, як так сталося, що ти вибрав маму з-поміж всіх інших, можливо, своїх знайомих дівчат. Тато каже, коли я твою маму зустрів, я відчув, що я її не можу втратити, я її не можу пропустити. Це людина, яку я просто не можу пропустити. Я кажу, тат, ну а як я зрозумію, що хтось є моєю половинкою? Тато сказав такі слова, і я їх просто, знаєте, так зберегла в серці своєму. Тато сказав, ти зрозумієш, що цю людину не можна пропустити.
Напевно, ви здивуєтеся, коли дізнаєтеся, що Дмитро молився за майбутню дружину, перебуваючи в місцях позбавлення волі.
Дуже хотілося, щоб це була людина вірна і чесна. Мене жахали історії, коли я чула, що люди можуть бути, завдавати один одному стільки страждань невірністю або якоюсь зрадою в сім'ї. Я дуже цього боялася, і я завжди казала: Господь, я з тобою щира, наскільки я можу, наскільки я розумію. І я знаю, що і ти поступиш зі мною щиро, ти не допустиш так, що я вийду з батьківського дому якось неправильно. Я вийду заміж не за ту людину.
В той час, коли юна Марія берегла себе від світських пристрастей, хлопчина на ім'я Дмитро жив так, як хотів.
Коли мені потрібно було, я міг не піти в школу, або просто-напросто, я почав систематично прогулювати школу. Я зробився таким, знаєте, з дитинства клептоманом. Можна було брати все, що можна було, і, мабуть, так мозок працював, тому що ти вже дивився, куди можна залізти, куди нормальна людина так не думає, як думає клептоман.
Йому довелося страждати за помилки батьків, які побралися у досить ранньому віці. Мамі Дмитра було 17 років, а батькові лише 16.
Мені десь був рік, мабуть, Тато з друзями, 17 років, стояв якийсь мопед. Вони цього мопеда взяли, покаталися чи розібрали. Я там толком не розбирався. Вони знайшли того мопеда і посадили всіх там, в тому числі мого тата, кому вже тоді було 17 чи 18. Тато вийшов, в нього була своя сім'я, а я якось залишився при бабушці. Якось в мами було, ну, якби своїх двоє дітей, у тата своїх двоє дітей. І все було добре до тої пори, поки в 89-му році не помер мій тато. При якихось таких, ну, обставинах життєвих він, ну, якби 25 років раз і повісився. Ну, це було якось для бабушки це було, ну, таким ударом.
Життя Дмитра день за днем котилося донизу. Через незадовільну поведінку, постійні прогули школи та дрібні крадіжки його відправляли навчатися в інтернат, далі в дитячий приймальник-розподільник, а згодом у спецшколу.
Бабуся робила все для порятунку онука. Її старання були безуспішними. Бог був останньою надією на зміну способу життя Дмитра.
Якось більш від бабушки я перше почув про Бога, що мені потрібен Бог. І мене може виправити тільки Господь. Розумів Бога якось по-своєму. Приїжджали віруючі, як в одну спецшколу, так і в другу. Показували нам фільми, привозили Євангеліє. Я чув про Бога, молився по-своєму, ну, до Бога. Я розумів Бога, що є добро, зло, і скільки я, наприклад, зроблю добра, ну, буде суд, понятно, що суд буде. Но там будуть дивитися мої добрі і погані діла. І я намагався щось робити доброго. Коли в мене було щось, я з кимось ділився. Вот. І так розумів от в цьому відношенні Бога.
Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. У 1997 році, у віці 15 років, Дмитра вперше засудили на півроку. А вже в 1998 році хлопець вдруге потрапив у місця позбавлення волі. Цього разу на 4 роки. І ось в ніч з 23 на 24 грудня 2002 року хлопця вкотре спіймали на гарячому. 7,5 років ув'язнення. Вирок судді 19-річному Дмитру.
Я сижу в камері і задаю собі питання, ну, щось не собі, а Богові, чого моє життя от руйнується, бо там і плани якісь були, якісь так от. І я розумію, що я, ну як так, я вийшов, місяць, мене обратно привозять. Тоді я просто почув вголос таке питання на питання, знаєте.
А скільки раз ти мене обманював? І от тоді, от з 23 на 24 грудня, в мене вночі я просто помінявся. От з'явилось рішення.
Цього разу у Дмитра було достатньо часу для пошуку Бога. Він почав частіше молитися та читати Біблію. Не лише сам хлопець, але й оточуючі у в'язниці стали помічати зміни у ньому.
Почало мені відкриватись це слово в простоті. Зі мною був наркоман в камері, в нього була ломка, бо не було наркотика. Я йому, читаючи Слово Боже, в нього не було ломки. Якось, ну так Бог давав. Він мене задавав питання, я йому щось пояснював там, настільки, скільки я то розумів. Моє життя мінялося, це було видно. Адміністрація та, яка була, теж бачила це, бо, ну, якби приїхати, в мене було куча порушень, а тут їх нема.
За рік до звільнення Дмитро вступив в заповіт з Господом через святе водне хрещення. Перед людьми та Богом хлопець пообіцяв служити йому чистим сумлінням впродовж свого життя.
Чи віруєш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Обіцяєш йому свою чисту і добру совість? По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Як саме Дмитро та Марія познайомилися? Чому для багатьох їхній шлюб був неможливим? За яких обставин закохана пара все ж таки побралася?
Про це та інше ви дізнаєтеся вже наступної суботи. Станьте свідками вражаючої історії кохання.